Ну і наостанок. Сьогодні день працівників радіо і телебачення. Замість вітань колегам ми вирішили піти і розпитати їх про те, а чи настрій святковий, якщо ні, то чому? Що лишається поза кадром, із якими емоціями часом повертаєшся після зйомки? Які думки хочеться сказати, але не можна, бо ж стандарти професії. Словом, трохи особистого і залаштункового.
Чудовище.
Що чудовище?
Купа порпання, купа годин порпання в базах і так далі. Знаходячи оцих от негідників, які стоять за цими фірмами, а за цим всім бабло, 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 бабло.
Журналістика за останній рік стала в авангарді громадянського суспільства, і саме журналісти були очільниками тих акцій, які були хоча б більш-менш значущими.
Меня вот удивило появление вот этих вот журналистов, которые, ну, наконец-то на меня кто-то стал из журналистов похож, да, это бородатый, в принципе, вид, как иногда говорят, криминальный, вот. Ну, теперь их чересчур много, и теперь они как бы на выборах подтасовывают и фальсифицируют. Меня такое родство совершенно не радует, и мне это запомнилось.
Приїхали протоколи з виборчих дільниць з одним результатом, а коли відбувався перерахунок голосів вже в окружній виборчій комісії, результат зовсім інший. Такого цинізму ще не було.
Знаєш, тут як в казці, чим далі, тим страшніше.
До поняття страх в роботі журналіста я якось уже призвичаївся. Невідомі в чорних масках і у формі працівників спецпідрозділу «Беркут» зараз буксирують нас човен. Ну, досі півтора року вже мало бути... Стривайте, не чіпайте камеру. Стривайте, стривайте. Це все одно, що спитати мого батька, який 30 років пропрацював під землею в шахті.
Человек принимает решение, либо он идет в детскую передачу, либо он продолжает дальше. Если он уже остался и продолжает дальше, то ему абсолютно на это начхать.
Що є заслугою найбільшою Верховної Ради за це? То мені стало веселіше працювати.
Мені цікаво.
Наприклад, запитатися в міністра Присяжнюка, скільки мішків картоплі поміщається в Porsche Cayenne. Ну, це питання без відповіді.
Це від Державної податкової служби міста Києва. Обкладала нас, на наш погляд, незаконними штрафами більш ніж 4 мільйони гривень. А от тепер голова Державної податкової служби у місті Києві пані Ірина Носачова у такій коштовній обгортці присилає нам вітання.
Собака, собака улыбается. Хорошо. Пока.